Летять над хатою ракети, куди летять, куди впадуть. Це не кіно страшним сюжетом, це українці так живуть. Жили собі у власній хаті, трудились на своїй землі, такі прекрасні та багаті, худобу пасли у селі. Любов діточок плекали, садили квіти під вікном, весну піснями закликали, гостей збирали за столом. Де гість непроханий приперся, хапнув нашу хату в ліс, і заболіло раптом серце, і полилося море сліз. Сусід став ворогом? Ні, брешу. Сусід був ворогом завжди. Відкрили очі ми нарешті, запізно наробив біди. І знову летять кудись ракети, шахеди смерть комусь несуть. Перша година, знов четверта. Не спати, жити не дають. Світанок, стихло, телефони, знов вайбер бабки, ви як? І молимось біля ікони, забираємо витримку в кулак. І хлопцям дякуємо нашим, що небо наше берегли. Коли ж затне той нелюд пащу, хай би напився він смоли. Бо там потрібно далі жити, трудитись на своїй землі, в любові діточок ростити, худобу пасти у селі. На рідній українській мові співатимемо ми пісень, і буде в нас обов'язково спокійна ніч і мирний день.